Всім привіт! З вами я, Геймербум. І це, не пам'ятаю, яка серія. Коротше, Бос симулятор в Роблоксі. Поки вас не було, я зібрав скільки? Чотири подарка. Що четвертий взяв. Пройшов всі ті от штуки. Будемо заробляти на яєчки. Що? Чекайте, треба то справити. Так от включити. Є. Крутим. Чотири спіна. Плюс всі поушн. Плюс 150, неінтересно. Неінтересно. Дайте. Які ж всі поушн. Тихо. Йдемо відкривати яйця. Може, сразу три? Конечно, не можна. Тинь. Епік. Сколько? Поняв, відкривай на вся вовла. Камон може бути не таким сильним. А чекай, тут два камона. Ну. То всі камон. Ну, камон. Та не камон, дайте легу. Хоча би рарку. То мені сразу 10%. І останнє. Рар. Рар. Чо ти? Тепер я ще більше буду заробляти. 150к. Ну що, друзі, я пішов заробляти. Фух, все, я накупив. Тихо. Фух. Ну і світ нові робота. Я думаю, можна накупити на 4 яйця. 35 помножити на 4, скільки то?
140. 140 тисяч. І я до вас вернусь. Все. Тихо, я забув виключити. Не попав. 150 з того всього зробив. Але першим ділом, як відкрити яйця, запустимо тут стрілу. Угу. Угу. Супер. Come on. Come on. Епік. Непогано. Два епіка. І по скільки вони дають? Що мені здається, що come on? За раку не відстає, ладно. Ти грузишся? Ти тоже грузишся. Ну що? Я вернусь, як я зароблю. Хоча то все пройдусь. Давайте. Вибачте, ну дивіться, мені випало три спіна. Зараз будемо відкривати ті три спіна. Я, до речі, вже майже заробив. Плюс два спіна, знов три спіна. <laughs> Дайте ще плюс три, ще плюс два спіна. Зараз буду їх використовувати, ті зільки, мені їх кучу. Плюс так. Де тут ті зільки? До речі, я собі знав то, що ми навіть взагалі забули прокачувати. Дивіться. 1.5 мільярд. Я, певно, куплю цей. Надягну. І щось помінялось чи ні? Нічого не міняється. А це вже дивно. Шоп, певно. Тут та potion. Lucky potion, power. Сила більша. Певно, я. Так, так. Так.
Все. Во! Ну тепер я розумію. Пішла прокачка. Як прокачаюсь, вернусь. Я вже маю закінчую. Оп, все. Тепер погнали з лука. Так от популяємо. Походу підлагує. Чось. Раз. Ладно. Знаєте, що я хочу зараз піти зробити? Піти сюди і відкрити яйця. Міфік! Міфік! Епік. Камон. Рарка. Камон. Рарка. Епік. Рарка. І останнє. Епік. Пети. Скільки міфік дає? Gold Machine. Мені треба срочно Gold Machine. Де Gold Machine? Та, друзі, ми аж стільки пройшли. Це що таке? А то історія петів. Та Gold Machine.
О, я, коротше, полетів, зароблю багато. І зараз ми не наробимо золотих петів. Але зараз мені хоча б. Полетіли. Як долечу. Я вернусь, як зароблю хоча б мільйон кубків. Я вже майже заробив. Все. Де будемо відкривати яйця? Може, авто працює? Ні. А шкода. Камон. Рарка. Легендарка! Але міфік тут самий крутіший, мені здається. Зараз глянемо. Ну, Леа тут слабша за міфіка. Я в шоці. Тому міфік самий тут крутіший. Ну, але щоб випадали пети одного типу. Тоді я їх об'єднаю, і тоді взагалі буде шик. Оп. Легендарка. Камон. Рарка. Міфік! Єбой, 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 єбой. Епік. Міфік! Удачно я накопив баблішка. Два міфіка вже вибив. Рарка. Камон.
А інвентаря вже не хватає. І зараз скоренько просто полетимо. Всіх здамо. Алло. Все, нарешті полетіло. Чесно, ховерборд тут поганенько зробили. Ним тяжко керувати. Крафтим. 80%. Є! Ще раз. Ще раз. І що ми маємо? Маю ще одну такого. Я буду з міфіки об'єднувати. Я ще знаю, яких ще я можу об'єднати. Тинь, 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 тинь. Пам! Що може через удачу так воно йде. Тун. Все, полетіли. Ой, не то. Сюди. Полетіли. Ну, я понял, як ним керувати, тоді по-нормальному летить. Оп, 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 оп. Я поняв. Дальше відкриваю. Рарка. Камон. Ладно, мені здається, що просто заробимо на відкриття. 550. Я ще й зароблю на ребітхи. І до вас вернусь. От і все. Заробили. Зараз йдемо відкривати локацію. Локація відкрита. Я так подумав, час зробити ребітти. Тинь. О, які пішли ребітхи дорогі. 80К. Наступне. Ну що, друзі? На цьому ми будемо, певно, закінчувати. Тому всім па-па, з вами був я, Геймер Бум.